Я маю працювати, а ти можеш собі сидіти за гаражами пити, так?
Вийти. У мене теж може бути хобі. Розумієш? І ти придумуєш собі роботу, а потім. А чого ти нічого не робиш?
А що то за хобі таке, що з нього користі ніякої немає вдома? Ні грошей, ні допомоги ніякої.
Ну як? Ну як це немає допомоги? Як це немає грошей? Може би були гроші, якби ти менше витрачала.
Та отак, та отак.
Якби менше, може, ходила до якоїсь Аврори, на базари.
А, ясно, ясно. Значить, я не можу собі піти в Аврору купити щось, а ти маєш нові чоботи собі кожного року міняти.
Гарні чоботи!
Гарні чоботи.
Пані, пані.
Дивися, дорогенька, скажи мені, а як такий гарний чоловік, як я, має бути без гарних чоботів? Вкладається в голові це, ні?
Ні, не вкладається в голові, що в мене дирки в підлозі, в мене вже сусідки сміються з мене, а ми чоботи нові купляємо.
Не вкладається? І дирки. Де, покажи мені дирку.
Та вон дірка, вон стою.
Я тобі вже казав, після свят, навесні, все, все зроблю.
То яка вже весна пішла, Мелько?
А ти рахуєш, а ти все рахуєш.
Я все рахую правильно.
А.
Хто рахувати буде?
Омельку, Омельку, та жінка твоя просто нестерпна.
Добрий день.
Все їй мало, все їй хочеться. А ти хто в родині?
І я так кажу.
Чоловік?
Газда.
Ти чоловік.
Так?
Чоловік. Маруся, Марусенько, та ти подиви на оце во.
Не знаю. Не чіпай мене.
Яке воно ледаче.
Це неправда!
Ледаче. Як щось робити в хаті, то вгадайте, хто то все робить. О, Маруся! А як оце лежати, та пузо набити біля телека сісти?
Це неправда!
А, от тоді він тоді газда, так тобі маленький.
Від твого голосу тої твоєї Марусі вуха болять просто ці дірки, та від її того, як вона шипить в домі.
Угу. І я так.